По К Н Д Р.
Давай.
Навіщо К Н Д Р визнали, що їх війська а, присутні в Росії? Навіщо це робиться? За, зараз, коли нібито перемовини, так, ну, тип, чи, чи може Кім Чен Ин відчув, що про нього забули вже?
Слухай, це, це, це... Ні, дивись, таким чином, ну, по-перше, хочу вам нагадати, друзі, що ближайшим часом планується зустріч.
Знаєш,
Трамп так і хоче зустрітися з Кім Чен Іном, і таким чином він хоче звернути на себе увагу. Це перше. Другий, ми знаємо з вами, що визнавати, визнавати, що вже воює третя, так скажем, третя країна, третя сторона, це вже війна не між Росією і нами.
третя сторона, так.
Розумієш? Це дуже важливо. А, також хочу, зараз я зараз поясню.
Ну, значить, і Росії це треба. Навіщо?
Справа в тому, що сьогодні загроза стає північ, південь, Південної Кореї і Японії. І таким чином Кім Чен Ин звертає до себе увагу, що він готовий починати війну з Північної, о, Південної, вибачаюсь, Кореї і з Японії, якщо до нього там з ним не зустрінеться, не зустрінеться Трамп. Тому, тому він посилає такі сигнали. Але для нас це, послухай, хочу сказати, що двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий і двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий і двадцять п'ятий також відбуваються зараз. Вони спочатку постачали, вони постачали дуже круто. Вони постачали дуже велику кількість е, зброї. Якщо до цього вони постачали снаряди, зараз вони постачають ракети. Тому, е, да, тому, тому хочу сказати, що е, на це потрібно звернути увагу, і увагу тут повинна звернути Америка на це.
Ну, ми бачимо по Києву оці всі останні.
Але хочу сказати тобі інше. Чому ніхто не говорить, що е, в цей, так скажемо, в три в куточки е, нас не троє, а нас четверо. Зараз Україна воює також із Іраном. А чому ви не кажете, що кожного дня літають двісті, двісті п'ятдесят шахідів на Україну, і вони виготовлюються все в Ірані?
Так.
А, а чомусь ми про це не говоримо, і ми про це ми забуваємо. Але, друзі, я вважаю, що е, тут не тільки Північна Корея. Тут ми воюємо сьогодні з Росією, ми воюємо з Північною Кореєю і з Іраном.
А чи Штати це усвідомлюють? Е, бо, дивися, є цікавий момент, що от знають.
Послухай, все, все усвідомлюють, але є е, Глобальна політика. І тому в цій грі, в цій глобальній політиці, так зараз їм вигідно.
Ну, то...
Тому, ну, що, ну, що, ну, що потрібно і що, якщо виходить керівник країни і каже, да, я відправив туди п'ятнадцять тисяч війська.
Війська. Так. І у нас є договір, договір о ненападі там чи щось там ще.
Ну, якщо ти думаєш, якщо ти думаєш, дивись, якщо ти думаєш, що це відбувалось від того, що у Росії все добре, то ти дуже помиляєшся. Ми ж з тобою розуміємо, що вони не змогли звільнити Курську область і змогли тільки допомогою цих чмовів, чмобіків, які вони привезли.
Так. Так. Так, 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 так.
Це свідчить за те, що нема ніяких сил боротися з Україною. От і все. Ситуація дуже погана. Маю на увазі для Росії.
Угу.